Махрові рушнички від турецького виробника фірма Pupilla. Колекція ексклюзив Penye. Моделька називається Peter. В наборі є 4 рушничка, 4 кольори, є банні та для обличчя. Тут махрова тканина преміум якості, що отримується з натуральних волокон, називається пенні. Вона відрізняється від звичайної бавовняної тканини тим, що вона ніжніша і набагато швидше і краще вбирає вологу. Такі покращені характеристики були отримані за рахунок спеціальної технології обробки пряжі, розробленої в Туреччині. В основному всі вироби з такого матеріалу шиють вручну на швейних машинках, внаслідок чого вони виходять дуже естетичними, але і ціна також стає набагато дорожча, ніж звичайні рушники. Рушники дуже мають високу плотність, вони дуже грубі, плотнющі. Показую вам для порівняння рушник Пеніє і рушник звичайний жакардовий. Він на огляд набагато товстіший.